Богдан Хмельницький та Тарас Шевченко – історичні постаті, що після закінчення свого земного шляху неодноразово перебували як під ореолом слави, так і в тіні забуття. Надто суперечливі, надто неоднозначні, дуже незручні для прихильників чорно-білої історії. Зрештою, обидва на київській землі увічнені в камені на постаментах, і виникнення обох пам'ятників супроводжувалось роками сумнівів та суперечок, причому далеко не завжди побутових. Дивіться сьогодні в «Київських історіях», коли держава за, а громада проти.
Офіційний казенний пам'ятник не знайшов схвалення у масах.
Великодержавний шовінізм у дії.
Тут повержені вороги яких, а наступний там знаходиться.
Помста княгині.
Вона зайняла місце Шевченка. І цього їй не могли вибачити.
Гетьман за огорожею.
Коли ж цей клятий паркан нарешті закінчиться?
Радянський Беркут в дії.
Їх же тут міліція витискала, що ви заважаєте людям спати.
Війна монументів. Дивіться далі. Найвідоміший з гетьманів та великий кобзар за часів суверенної України стали своєрідними символами її незалежності. Обоє входять до пантеону найвідоміших українців. Портрети обох зображені на купюрах національної валюти. Знаковість цих фігур наразі не викликає сумнівів. Проте зовсім інша ситуація складалася у другій половині 19 століття, коли з'явилися на світ ідеї увічнити пам'ять цих двох осіб у камені.
Після смерті Шевченка питання про якесь увічнення, відображення образу Тараса Шевченка пішла мова одразу. Але в тих умовах царсько-російської дійсності це було дуже важко зробити, тим більше на території України, а ще важче було на території Києва, тому що міста були центрами, так сказати, показовими центрами російської присутності, і територія, так би мовити, мітилася, маркувалася саме в такому плані.
Тому намагалися у будь-який спосіб цю справу чи загальмувати, чи якось її перекрутити, щоб це був пам'ятник не українському поету Шевченку, а якомусь там, скажімо, вихованцю російської художньої школи, там, якомусь людині, яка мала певне відношення до російської культури і таке інше.
Зовсім іншою була ситуація з Хмельницьким. Нині прославлений український гетьман, в головну заслугу якому ставлять здобуття незалежності від Речі Посполитої і закладання підвалин української державності, у ті часи був символом єднання України з Росією. А оскільки будь-яка подібна інтеграція у всі часи означала поглинання імперією нових територій, то русофілами і панславіністами Богдан сприймався як вірний слуга государів і помічник в великій справі собирання земель русських. Не дивно, що чисельна українська громада сприймала гетьмана як зрадника, людину, що, можливо, не навмисне, але здала Україну, що свого часу вже згаданий Тарас Шевченко влучно висловив у кількох віршованих рядках. Якби то ти, Богдане, п'яний, тепер на Переяслав глянув, та на замчище подивився, упився б, здорово упився. І препрославлений козачий розумний батько, і в смердячій жидівській хаті б похмелився, або в калюжі утопився, в багні свинячім.
Якщо навіть взяти вірші Тараса Шевченка, то можна подивитися, що він з одного боку славив Богдана як переможця оцієї козацької війни, а з іншого боку, ну, не схвалював те, що відбулося потім.
Саме тому джерела, що ініціювали зведення пам'ятників цим двом відомим людям, були такими різними. Тарас Шевченко імперською владою сприймався, якщо не відверто вороже, то принаймні стримано негативно. Проте навколо його образу гуртувалося все більше українців, і розмови про те, щоб збудувати у Києві пам'ятник Кобзареві, лунали чимраз гучніше і наполегливіше. Ідея такого увічнення дуже важко пробивалася крізь чагарі російської бюрократії. Навіть для отримання дозволу на збір коштів під побудову пам'ятника довелося витратити кілька років, а ще ж треба було визначити для нього місце та провести конкурс.
Наявні українські сили не були такими значними і активними, що вони могли це питання вирішити швидко і в такому повноцінному розмірі. І був оголошений конкурс, один конкурс, який відбулися небагато, не то, що небагато, а участь то багато взяли людей, але вони не були високопрофесійними, скажімо, ці проекти.
Невисокий рівень фаховості проєктних робіт дав конкурсному комітету підстави для саботажу конкурсу. Невдалою виявилася і друга спроба, і тільки з третього разу вже на міжнародному конкурсі було затверджено проєкт. Варіанту, який би всіх задовольнив, обрано так і не було. Проте було вирішено вдатися до певною мірою компромісного проєкту, щоб процес не затягнувся до нескінченності. Тим часом активно обговорювалося встановлення пам'ятника іншому видатному українцеві. Якщо ініціатором будівництва пам'ятника Шевченкові була українська громада, то пропозиція збудувати монумент на честь українського гетьмана українцям не належала.
Пам'ятник Богдану Хмельницькому в Києві, він <clears throat> не випадково. Знову ж таки, це в російській Теорії і практиці освоєння територій, от вони завойовували якусь територію і якимось чином її мітили. І от саме пам'ятник Богдану Хмельницькому мав розглядатися як той, хто подарував чи передав українські землі Росії. Але коли виникла ця думка, значить, коли всередині 19 століття почала розроблятися та теорія панславізму, вершком якої мала стати Росія, і тоді саме от звідти почали рости такі ідеї.
У цей час в Петербурзі мешкав молодий скульптор Михайло Мікешин. За іронією долі, він досить близько був знайомий з Тарасом Шевченко, про зустрічі з яким неодноразово писав у своїх спогадах. Мікешин тоді не був настільки відомим, щоб конкурувати з тогочасними майстрами скульптури, але він був вхожим до царської родини, давав дітям імператора уроки малювання. Цей факт зіграв не останню роль у тому, що саме до Мікешина звернулися з пропозицією розробити проект майбутнього пам'ятника.
І він тоді акварелькою намалював такий проєкт, перший скеля, такий курган, на кургані цей самий вершник, і там повержені вороги під ногами. І, користуючись своїм можливістю туди входу в царську родину, він показав царю, той подивився, нормально, і підписав. Знаєте, і коли в нього вже був підпис на цьому самому, вже ніхто не міг нічого йому заборонити.
Отож, ні з затвердженням проекту, ні з обранням місця для майбутньої споруди проблем не виникало. Неприємності прийшли з іншого боку. Через уже наведені причини українці поставилися до ідеї такого пам'ятника стримано негативно. Та й кияни неукраїнського походження сприйняли ідею без особливого ентузіазму. Було створено комітет, якому дозволили збір коштів на будівництво, проте грошей ніхто давати не хотів.
І цей пам'ятник за кошторисом мав обійтися десь 135 тисяч рублів. Але насправді зібрали значно менше, ну, менш ніж 50 тисяч. І через це, тобто я чому кажу, тому що отакий офіційний казенний пам'ятник не знайшов схвалення у масах, тобто люди давали гроші, але недостатньо. От лише третина набралася, і через це довелося значно скоротити проєкт.
Початковий варіант проекту Мікешина передбачав вершника на коні з булавою у правиці, ту скульптуру, яка, власне, нині височіє перед Софійським собором. Внизу під постаментом мали лежати повержені польський воїн, ксьондз і єврей. Не слід забувати, що то були часи чисельних польських повстань, придушення яких і мали символізувати поляки під монументом. Єврейська ж тема в тогочасній, як і в нинішній Росії, нерідко виходила за межі незлобливого побутового антисемітизму.
Але навіть серед киян ця тема далеко не в усіх знайшла схвальний відгук. Ну, досить сказати, що навіть генерал-губернатор Дондуков-Корсаков, він заперечував, він казав, що ці нації, єврейська, польська, які тут були показані як принижені, вони хоч і пригноблені, але існують. І тому він не хотів, щоб у Києві був такий спеціальний провокуючий монумент, який би, безумовно, супроводжувався якимось національними заворушеннями.
Нестача грошей привела до того, що додаткові фігури з композиції щезли. Цьому сприяли також додаткові претензії, які пред'явили до пам'ятника ініціатори його будівництва. Зокрема те, що булава в правій руці гетьмана однозначно вказує у бік Москви. В якийсь час навіть висловлювалася пропозиція замінити булаву на штандарт з двоголовим орлом. Маємо змогу пересвідчитися, що цю пропозицію було відхилено.
Було дві претензії до цього пам'ятника, навіть три. Одна те, що стосувалося оцих повержених постатей, друга те, що стосувалося його жесту з рукою, а третя до написів, тому що на чолі, отут, де зараз написано Богдан Хмельницький, там мав бути напис, проєктувався такий: «Згине Польща, а Русь буде панувати». Це перше. Значить, жест. Вони там зразу зрозуміли, в чому справа. І кажуть, ми все розуміємо. Каже, це ти що нам зробив так, що тут повержені вороги, яких, а наступний там знаходиться. Але якось на це не дуже на це зреагували таким чином. Він робить другий варіант і піднімає булаву вгору, так тримає. А це було три постаті, він залишив тільки одного поляка із зломаною шаблею.
Також навколо передньої частини пам'ятника автор проекту надумав розмістити кобзаря, що грає на кобзі, а поруч фігури великороса, малороса, білороса та представника Карпатської Русі – краснороса.
Мікешин, скульптор, який був свого часу знайомий з Тарасом Шевченком, він хотів посадити всередину композиції під постаментом кобзаря, який мав би нагадувати трохи портретними рисами Шевченка. Але, зрештою, це змінили. Спочатку його змусили зробити більш яким старезним, а потім зовсім він зник.
Несприйняття пам'ятника місцевою громадою та нестача коштів привели до того, що частина вже відлитої і доставленої до Києва скульптури довгий час залишалися лежати в ящиках на подвір'ї будинку присутственних міст. Пізніше для фігури спорудили тимчасовий постамент, на якому вона тривалий період стояла, покрита сіткою і оточена парканом.
До речі, свого часу навіть у київських виданнях тогочасних, настільки це була одіозна ситуація, що стоїть оцей оточений парканом Богдан і невідомо, що з ним далі буде. Навіть друкували про це анекдоти на кшталт: якийсь п'яниця вночі заблукав, підійшов до паркана навколо цього монумента і за нього тримаючись йшов, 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 аж поки не заволав, коли ж цей клятий паркан нарешті закінчиться.
Багато часу відібрало питання постійного постаменту, на який скульптуру повинні були встановити. Зрештою, вирішили для цієї цілі використати кам'яні брили, що залишилися після будівництва іншого визначного київського об'єкту.
Якраз закінчили будувати ланцюговий міст і залишилося каміння. І попросили, і міністерство сказало, ну добре, забирайте, віддаю. Тоді зробили перший проєкт, другий проєкт, і, власне, закінчилася. Ця вся історія кілька десятків років тягнулася. І тоді там всередині була складена із цегли така шишка, і зверху обкладена цим камінням, і поставлений пам'ятник. І пам'ятник відкривали 1888 року, який був в межах святкування 900-ліття хрещення Русі.
Тим часом чисельні прихильники таланту Тараса Шевченка активно продовжували лобіювати проєкт пам'ятника Кобзареві в Києві. Будівництво ініціювалося громадою знизу. З грошами на побудову питань не виникало. Але ініціативній групі довелося зіткнутися з масою бюрократичних перепон. Зрештою, після затвердження проєкту справа посунулася вперед. Місце для встановлення монументу було виділено міською думою біля Михайлівського собору.
Мабуть, тому що це було досить вільне місце у стародавній частині Києва. Ну, хотіли, щоб цей пам'ятник був не просто десь стояв там в якомусь випадковому місці, а саме там, де літописні, у тому місці, яке пам'ятало ще літописні часи, у тому місці, яке пов'язано саме з київськими традиціями, щоб тут, де Шевченко колись бував, де він малював якісь київські пам'ятки, щоб тут стояла його скульптурна постать.
Але знову виникли проблеми. Імперська влада знайшла спосіб саботувати процес. Справа в тім, що одночасно активісти Російського військово-історичного товариства в Києві виступили з ідеєю збудувати групу композицій «Історичний шлях». Ці композиції мали зображати епізоди давніх часів з історії Києва і Російської держави в Києві і прославляти руських і російських самодержців від Рюрика і закінчуючи останнім російським царем. Ця лінія композиції мала протягнутися від Михайлівського до Софійського собору. І, от диво, пролягала саме через виділене під пам'ятник Шевченку місце.
Поки тут з Шевченком все це вирішувалося і йшла ця історія, дуже швидко, без ніяких питань і проблем був затверджений цей історичний шлях, і Чомусь було визначено, це досить важко сказати, таких якихось аргументів навести не можна, але було вирішено, що треба перший пам'ятник зробити княгині Ользі.
І як тільки міська влада отримала можливість якось посунути пам'ятник Шевченку, було сказано, міський голова тоді був Дьяков, теж російський патріот. Він сказав, кавалер мусить поступитися місцем дамі. То не треба Шевченка, давайте поставимо Ольгу.
Дуже швидко, дуже швидко його поставили і відкрили, і вже, так сказати, намітили наступний пам'ятник, що там має бути. Але я так думаю, що навіть якби і війни не було, то, мабуть, наступних також би пам'ятників, може б і не було. Тому що головне було оцю таку зробити перешкоду для пам'ятника Шевченка.
Пам'ятник княгині Ользі, відкритий у 1911 році, став першим і останнім у ланцюжку композицій історичного шляху. Було зрозуміло, що від ідеї пам'ятника своєму кумиру українці не відмовляться. Але вже на порозі були Перша світова та громадянські війни і пов'язані з ними політичні перетрубації.
Коли почалася українська революція у березні 17-го року, одним з перших, одним з тих пам'ятників, які були знесені революцією, це було фактично в першій хвилі, це був пам'ятник Столипіну, російському прем'єру, і пам'ятник Ользі. Здавалося, Ольга ж ніби своя. За що? Вона зайняла місце Шевченка. І цього їй не могли вибачити.
Шевченкові все ж судилося з'явитися на нетривалий час у визначеному до війни місці.
Вже під час громадянської війни скинули Ольгу з п'єдестала, ще залишилися оці дві групи, а між них на місце Ольги, просто на постамент, підняли погруддя Шевченка. Ну, у 20-му році він стояв, і потім тоді ж десь під час подій польської окупації його хтось розбив. Тобто він простояв недовго. Так. Але був такий момент, коли він тут стояв.
Буремні події 1917-20 років стерли з лиця землі багато пам'яток самодержавної Росії. Проте бронзовий Богдан Хмельницький встояв, пережив цей період без істотних руйнувань і навіть використовуючи сучасну термінологію, значно підвищив свій рейтинг.
Біля пам'ятника завжди проходили всякі мітинги, вічі, демонстрації. В 17-му, 18-му році, якраз в добу Української революції, саме тут відбувалися найголовніші події. Тут проголошувалися універсали, і перший, другий, третій, четвертий, який проголосив державну незалежність. Тут було проголошено гетьмана, так сказати, на українську державу. Тут відбулося зустріч і проголошення влади директорії. Тобто це якраз те місце, яке залишалося ну, не тільки духовним, а певною мірою символічним адміністративним центром України.
Богдан Хмельницький виявився компромісною фігурою. Будь-яка влада, будь-яка воююча сторона мала змогу виокремити з його чисельних діянь ті, які в її очах робили гетьмана героєм, а неприйняті елементи можна було проігнорувати або прибрати шляхом косметичної реконструкції.
Коли сталася революція, вже українська держава, і ці написи, вони всім муляли очі, ну, навіть волі по царя, так, ні царя немає, ні єдиної Росії немає. Як збити? І є спогади одного учасника подій, він приїхав сюди на з'їзд, педагогічний з'їзд, і жив там в готелі, де разом жили січові стрільці. І вони планували якраз в Софії мав влітку відбутися панахида вже при цьому самому, при гетьману Скоропадському, мала відбутися, так би мовити, панахида по гетьману Мазепі, його повна реабілітація. І вони хотіли до цієї дати ці написи збити.
Проте, з'явившись з інструментами на Софійську площу, ініціативна група побачила пам'ятник з усіх боків, оточений вояками-гетьманцями. Реконструкцію довелося відкласти до часу, коли у Києві встановилася влада директорії. За Петлюри, щоправда, написи не збили, а просто замастили вапном так, щоб вони не читалися. Продовжили справу більшовики у 1919 році під час свого другого пришестя. Але справа ліквідації написів виявилася досить складною. Вдалося знищити тільки один з написів. Денікінці, взявши Київ, спробували написи відновити, а винних покарати. Проте і їх влада протрималася недовго. Зрештою, напис Богдану Хмельницькому «Єдина і неделимая Россия» протримався аж до 1926 року, коли тодішній керівник міста Гринько наказав провідному архітектору Дяченкові замінити старорежимну фразу на постаменті віршами Дем'яна Бєдного.
І той бідний, знаєте, <laughs> ошелешений, взяв той папірець, пішов і зайшов до академіка Єфремова, вони товаришували, і каже, що робити? Каже, от Гринько сказав оце написати. Як вийти з ситуації? А Єфремов був, <clears throat> якщо сказати словами Михайла Грушевського, не в тім'я битий чоловік. О, каже, а ти йому скажи, що текст довгий, не влазить. І тоді просто-напросто залізли, збили цей напис і поміняли, замінили ці камінці з тими, ну, такими покарябаними на інші. І таким чином з того часу пам'ятник набрав такої форми.
Шевченко, як і Хмельницький, виявився особистістю, яку за певні заслуги могла визнати своєю будь-яка влада. Не стали виключенням і більшовики.
Було визначено, знаєте, як для Для нього хто він такий? Поет-демократ, поет-революціонер. І от саме у цих, а те, що він був українським поетом, значить, це ну, от таке нещастя було, писав по-українськи, міг би писати по-російськи, був би великим руським поетом.
1921 року на місці пам'ятника Ользі, де залишилися лише постаменти, у присутності великої кількості людей міська влада заклала перший камінь у майбутній пам'ятник Шевченкові. Проте справа загальмувалася, адже тогочасною столицею України був Харків. Києву відводилася роль нехай великого і культурного, але провінційного центру. Тож перший пам'ятник революціонеру, демократу і ледь не атеїсту Шевченку мав з'явитися саме в серці Слобожанщини.
Там ще така відбувалася своєрідна боротьба між певними групами. От група була Затонська, група Скрипника. От, і кожен якось себе виявляв, і, зокрема, в питанні пам'ятника Шевченка. От Скрипник вважав, що треба поставити спочатку пам'ятник у Каневі і в Києві, а потім уже в Харкові. А група Затонська, що ні, спочатку в столиці, а потім... І поки це все крутилося, відкрили, підготували пам'ятник для Харкова, а столиця взяла і переїхала до Києва.
В результаті спроєктований для Харкова пам'ятник знову опинився у провінції, а столиця знову залишилася без пам'ятника. Наближався черговий шевченківський ювілей. Оголосили міжнародний конкурс, в результаті якого створення статуї довірили скульптору німецького походження Манізеру. Важливою перевагою саме цього митця був його цілковитий нейтралітет у питаннях національного самовизначення українців.
До речі, саме Манізер був автором інших відомих монументів Шевченку і в Харкові, і у Каневі на Тарасовій горі. Це на Тарасовій горі фактично там та сама модель Шевченка, що і у Києві, тільки, звичайно, на іншому п'єдесталі. І ось спочатку Манізер думав зробити якийсь варіант більш динамічний, нібито на скелі, під якою були б постаті героїв поезії Шевченка. Але все ж таки парк теперішній Шевченківський, настільки його композиція загальна є класичною, симетричною, що він просто туди не вписувався. І вирішили, зрештою, поставити його майже у таких формах, як колись стояв і Микола І. Тобто, знов-таки, отакий внизу такий подіум, потім над ним п'єдестал, і на п'єдесталі на повен зріст постать Тараса Шевченка.
Новий пам'ятник на старому постаменті відразу поринув у вир непорозумінь, пов'язаних з численними більшовицькими перейменуваннями. Парк, який ми нині знаємо як Шевченківський, за царського режиму був Миколаївським. Таку назву він носив через монумент імператору Миколі І, засновнику Київського університету. Вже за радянської влади парк нарекли спочатку Червоним парком, а пізніше іменем революціонера Воровського, в результаті чого 1939 року в газетах з'явилося доволі безглузде оголошення.
Коли відкривався вже цей пам'ятник Шевченка, то оголошення і все це було написано, що пам'ятник Шевченку відкривається в парку імені Воровського. Ну і така певна невідповідність, десь майже одночасно з тим, сквер був перейменований у сквер імені Шевченка.
Таким чином, встановлення пам'ятника Шевченкові розтягнулося майже на 100 років, розпочавшись в українському національному вимірі і закінчившись у вимірі радянському. Радянська пропаганда протягом 70 років старанно ліпила з Тараса Григоровича комуніста. Виходило це у неї не надто вдало.
Тут збиралися люди неформально, які приносили квіти, які читали вірші Шевченка. Вони не робили нічого кримінального, але це визначалося як кримінал. Тут по цим доріжках навколо їздили міліцейські ці, як їх тоді називали, машинки, бобіки. Тут стояли фахівці з фотоапаратами, хто клав квіти, або щось ці фотографувалися. В університеті попереджали дорогу сюди не переходити. Тобто тисли. Він і зараз є такий хор «Гомін», вони тільки щось починали, їх же тут міліція витискала, що ви заважаєте людям спати і так далі. І так далі. Тобто ось саме пам'ятник Шевченка, набравши такого неформального місця саме в його відзначення, не оцього 8-9, коли, а саме на кінець травня.
Таким чином, переживши всі історичні лихоліття, пам'ятники двом ключовим фігурам української історії дожили до наших днів. Різними були їх шляхи, різним було ставлення до них влади, різним відношення громади. Проте на сьогоднішній день протиріччя залишилося в минулому. Обидва пам'ятники є повноправними візитками сучасного Києва. Нікому не спадає на думку реконструкція монументів з якихось політичних мотивів. Місця, де розташовані пам'ятники, протягом останніх років нерідко слугують для проведення мітингів та народних віче, на які з висоти своїх постаментів дивляться двоє визначених українців.